Але ці інші особи, вони з'являються не просто так. Вони є представниками від голови громади і від депутатів. І саме ці представники будуть голосувати за ті рішення, які потрібні, в першу чергу, голові громаді і депутатам. І вони будуть робити все для того, щоб задовольнити свої інтереси. І ось ці інші особи – це і є той момент, коли зароджується корупція. Це вигідно, в першу чергу, для голови громади, для місцевих депутатів. Бо оцей склад, він надає їм дуже багато перспектив для того, щоб порішати свої питання, свої проблеми. І коли відбувається формування виконкому, дуже часто голова громади і депутати в кулуарах вирішують, хто там буде, хто від кого буде представлений і в якій кількості. Для того, щоб вже після формування повноцінний склад, я ще раз кажу, умовно кажучи, повноцінний склад, він же працював і там приймалися всі необхідні рішення. І цього не розуміє державна влада у вигляді комітету, який опікується цими питаннями. Цього, мабуть, не розуміють народні депутати, які голосують і вносять відповідні зміни до законодавства, закону України про місцеве самоврядування. Але це на руку місцевим представникам влади. І ось з цього моменту зароджується корупція. А потім це виливається на життя громади. Потім блогери різні, активісти різні, небайдужі громадяни, мешканці висвітлюють якусь проблему або ряд проблем. І передумовою там є корупційна складова, корупційні моменти. Але початок цього – це склад виконавчого комітету, його формування та його утворення. Бо він невірний, його треба змінювати, цей склад. Але для того, щоб його змінити, має бути розуміння цього або у місцевих представників влади, я кажу зараз про голову громади і про місцевих депутатів, або у представників державної влади, зокрема законотворців, які мають повністю змінити склад виконкому, а мова